Поліція не повинна займатися тільки інформаційно-роз'яснювальною роботою, це питання реалізації державної мовної політики. І, власне, ваше звернення до Міністерства культури і стратегічних комунікацій – це, власне, про те, що робиться і що насправді вже реалізовано для того, щоб порушень мовного закону і відповідних інших законодавчих ініціатив було значно менше. Але натомість повинні бути санкції, і вони повинні бути дієвими, і має бути боляче тим, хто принципово продовжує порушувати національне законодавство. Ми знаємо, що має для цього бути відповідна політична воля, повинні бути необхідні інструменти, але ті органи, які можуть застосовувати відповідні санкції, у нас створені. Ми готові активно працювати над тим, але для цього нам треба, звичайно, збільшення нашого штату. Для цього ми повинні мати можливість фіксувати такі порушення. Ми повинні і ми продовжимо працювати з місцевою владою, з Національною поліцією, з Кабінетом міністрів України. У нас готовність номер один. Але мусить бути визначений відповідний орган і розмір штрафів за порушення законодавства, незалежно від того, чи це закон про культуру, чи це закон про мову, повинні бути збільшені.